Житомирські кондитери продовжують воювати з хабарництвом серед чиновників. Активісти проводили пікети під стінами Генеральної прокуратури та Державної фіскальної служби. Найактивнішими були робітники Житомирської кондитерської фабрики та громадської організації «Народний люстратор».
Для того, щоб навести лад в державі, щоб не було корупції, хабарництва. І ми хочемо, щоб було очищення влади, про яке так говорили керівники держави нашої, про те, що дійсно воно відбулося, щоб дійсно була люстрація.
Колектив Житомирської кондитерської фабрики вимагає люстрації прокурорів і суддів. Тепер у житомирян увірвався терпець, коли кілька місяців тому заступник генпрокурора Олег Бачун почав вимагати у підприємства хабар розміром у 30 тисяч доларів щомісяця. Тоді вони вийшли на мітинги і тепер вже вдев'яте під стінами Генпрокуратури і Державної фіскальної служби.
Це нонсенс, як на мене, оскільки Бачун є відповідальним за люстрацію. Ми сьогодні прийшли люструвати його, скажімо так, і даємо всі факти, що він вимагає хабар, а він відповідальний в Генеральній прокуратурі про люстрацію. Розумієте, тому це вже є питання до цього, і мене дуже це дивує. Я думаю, що попадуть чесні, порядні прокурори, а всі, які будуть угодні хабарники, вони будуть працювати і надалі, і все.
Голова спостережної ради Житомирської кондитерської фабрики Ігор Бойко каже, що від дачі такої взятки відмовилися, після чого розпочалися проблеми – наїзди прокуратури, відкриття кримінальних справ та придумування різноманітних методів тиску. За словами керівника, Бачун дуже вихвалявся, що збирається посадити його до тюрми.
Бачун дуже вихвалявся, він львів'янин, розповідав, я також львів'янин, розповідав всім, що найближчим часом він збирається мене посадити в тюрму за те, що ми вимагаємо справедливості. Ми не ставимо ніяких вимог, ні політичних, ніяких. Звільнення хабарників від влади і притягнення їх до кримінальної відповідальності. Завжди кругом повинен працювати закон і кругом повинна бути справедливість. Люди, які показують в своїх деклараціях нуль, а показують подарунки в 6 мільйонів, ми би хотіли також знати, щоб хтось вийшов нам і розказав, як можна отримати подарунків за 13 рік 6 мільйонів. Але ми ніякої відповіді ні від кого не отримуємо, ми нічого не знаємо.
Тому робітники на честь свята у знак протесту показали сценки з чиновниками, які колядують хабарі, та зібрали фінансову допомогу для заступника генерального прокурора України Олега Бачуна.
Еще стало хуже. Судьи-хабарники, менты продажные, прокуроры взяточники. Что там только робится, это ужас. Значит, хто був во власти раньше при Януковиче, то и остался сейчас.